Другою, так би мовити, прогалиною, якою скористалася Московія в обхід західних санкцій, є розбавлення російської нафти, наприклад, казахською. І тоді вона вже начебто й не російського походження. Саме цей варіант дуже вдало працює у Чорноморському басейні, в порту Новоросійськ. Для розуміння, саме звідти експортується близько двадцять п'ять відсотків російської нафти. Звісно, ми можемо критикувати західні санкції, вимагати, щоб вони були жорсткішими. Але треба враховувати, що Росія другий нафтовий експортер у світі. Повне виключення її з ринку спричинило би підвищення цін на нафту, і в кінцевому варіанті воно б експортувало би менше, але гроші отримало б такі ж. Такі обмеження зробили тільки б гірше всім іншим, а не Московії, бо вони б змушені були б купувати нафту за підвищеними цінами. Тому, на мій погляд, санкції на російську нафту – це збалансоване рішення, і в цілому вони вже досягли наступних цілей. Знизили обсяг експорту російської нафти на п'ять відсотків, встановили верхню межу ціни у розмірі шістдесят доларів за барель, в той час, коли ціна нафти на світовому ринку сімдесят п'ять вісімдесят. Це зменшило надходження до бюджету Російської Федерації приблизно на тридцять мільярдів доларів на рік. Змусили змінити ринки і транспортні коридори. Московії довелося придбати чи фрахтувати за підвищеною ціною тіньовий танкерний флот. Це країні-агресору обійшлося орієнтовно в п'ять мільярдів доларів. Окрім цього, нещодавно США наклали санкції на сто вісімдесят кораблів, а Британія на дев'яносто кораблів з тіньового танкерного флоту Московії. На хвилинку це близько двадцяти відсотків. І вже та ж сама Індія та Китай заявили, що вони не будуть приймати кораблі, які знаходяться під санкціями. А цей час з моменту накладення санкцій на російську нафту покупці використали на пошук нових джерел постачання. То битва тільки розпочинається. Бо одна справа видобути нафту, а інша доставити її покупцеві. Саме цим і хоче скористатися Дональд Трамп для тиску на Московію при досягненні справедливого миру для нашої країни.